Привіт, друзяки! Сьогоднішнє відео трошечки не в тему про картоплю. Мені просто стало дуже цікаво. У мене таке питання до вас, на яке я прошу, щоб ви в коментарю відповіли. А чи підгортаєте ви цибулю? До прикладу, у нас на крайку тільки ми такі, що підгортаємо цибулю. Я потім розкажу чого. Мені просто дуже стало цікаво, скільки таких людей, хто підгортає. Ну а взагалі мені дружина каже, ти кругом своєї картоплі, як на спортивному стадіоні, намотав, натоптав уже таку тропу, що можна кроси здавати зранку. Сьогодні вже дождався концентрації жука, про яку я говорив. Все ж таки на вечір я вже його обробив, картоплю від жука, препаратом Ампліго. Будемо дивитися завтра на ранок. Ну, на прикладі прошлих трьох років я вам скажу, що Ампліго дуже класний толковий препарат. Достатньо мені було всього-навсього один раз покропити жука. І все. На сезон тема жука була закрита. Ну, так як люди пишуть в коментарях, що картопля Пікассо, саме на Пікассо ви зараз дивитеся, і люди на Пікассо саме жалуються, що її дуже сильно полюбляє колорадський жук. Ну, я цю тему трошки загуглив, почитав. Дійсно, я знайшов на одному з аграрних сайтів в описі, що ну, дуже от смачна картопля Пікассо для колорадського жука. Ну, подивимося, чи достатньо мені буде всього-навсього один раз оце обробити, чи прийдеться іще раз. Е, ну, я вам скажу, що дійсно на ділянці, де посаджено саме Пікассо, колорадського жука було трошки більше, ніж на Констанс. Е, в Констанс і в прошлий рік жука було дуже мало, тому що в неї і в характеристиках написано, що вона більш стійка від колорадського жука. Колорадський жук щось її не сильно їсть. От, і я так виборочно пробіг по ділянці. В принципі, все затронув якось отак. Так, ну а ви все ж таки в коментарях напишіть мені про цибулю. Мені <laughs> дуже стало цікаво. У мене дружина завжди підгортає цибулю. У нас більше ніхто тут її ніде не підгортає, а вона її підгортає. І так зариває, прям як я картоплю. Ну а вам дякую, друзі, за лайк, за гарний змістовний коментар. Ой, дякую, що дивитесь відео, дякую, що зберігаєте його. І обов'язково, будь ласочка, це дуже, дуже треба, тоді більше переглядів. Поширюйте це відео. На все добре, гарного вам вечора, мирного.